Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». До вашої уваги новий випуск «Точки Парето», нашого щотижневого огляду найцікавіших подій зі світу податків, трансферного ціноутворення та контрольованих іноземних компаній. Сьогодні всі наші новини з України. Поговоримо про великих платників податків, темпи зростання обсягів контрольованих операцій та про фейкові листи від імені податкової. Зараз розберемо все це детальніше. Поїхали! Державна податкова служба України затвердила новий реєстр великих платників податків на 2026 рік. До нього увійшли компанії, що мають найбільші обсяги доходів, сплати податків або здійснюють значні зовнішньоекономічні операції. Цей реєстр визначає, які компанії належать до категорії великих платників і перебуватимуть під контролем спеціалізованих управлінь ДПС, що проводять поглиблений податковий моніторинг, зокрема у сфері трансферного ціноутворення та контрольованих іноземних компаній. А для бізнесів це сигнал. Якщо ви потрапили до цього списку, саме час перевірити звітність, документацію з ТЦУ та готовність до податкового моніторингу у 2026 році. ДПС України підбила підсумки 2024 року щодо декларування контрольованих операцій. Виконувачка обов'язків голови установи Леся Карнаух повідомила, що їхній загальний обсяг становив понад 3,3 трильйона гривень. Це на третину більше, ніж у попередньому році. Найактивніше компанії працювали з партнерами з Австрії, Швейцарії, Франції, Нідерландів, США, Німеччини та Кіпру. Найчастіше при перевірці принципу витягнутої руки використовували метод порівняльної неконтрольованої ціни та метод чистого прибутку. Також понад 1500 платників податків подали повідомлення про участь у міжнародних групах компаній. Найбільше материнських структур зареєстровано на Кіпрі, у США та Німеччині. Така динаміка свідчить: трансферне ціноутворення в Україні вже стало невід'ємною частиною податкового контролю, а прозора звітність – запорукою стабільності бізнесу. Податкова служба застерігає бізнес і громадян від масової розсилки фейкових електронних листів від імені ДПС. У листах йдеться про нібито фінансову перевірку за фактом легалізації коштів, однак вони містять шкідливе програмне забезпечення. Отримувач відкриває вкладення і тим самим запускає вірус, який може надати зловмисникам доступ до його комп'ютера. ДПС закликає не відкривати підозрілі файли, перевіряти достовірність адреси відправника та дотримуватися базових правил кібергігієни. Для бізнесу це нагадування. У сучасному податковому середовищі безпека даних стає дедалі важливішою. Додаткова обережність ніколи не завадить.
Такими були новини цього тижня. Продовжуємо стежити за змінами, аналізувати тренди та залишатися пильними, щоб не стати жертвами шахраїв. Я, Олег Івченко, і команда Парето дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі та стежте за новими випусками. Розбиратимемось у складних речах разом. Побачимось у наступному випуску «Точки Парето».